Садовий подрібнювач гілок від компанії Makita. Makita модель UD2500. В принципі, він один. Оригінал виглядає ось так, запам'ятайте. Основні його особливості полягають в тому, що він може жувати, тут фреза стоїть, тобто він не стружку робить, а подрібнює на таку фракцію маленькі кусочки. Гілки, значить, він справляється діаметром до 45 мм, тестував особисто, справляється. Єдине, що якщо у вас гілка буде такого діаметру з твердого сорту дерева, да ще й суха, тут уже питання. Але, знову ж таки, 45 мм суха гілка – це вже дрова. От, але якщо у вас щось, ну, трошки менше і воно сире, то з вірогідністю 99,9% пройде, подрібнеться і буде краса. Як бачимо, потужність двигуна 2,5 кВт, досить таки серйозний показник, двигун дійсно потужний. Захист IP40, тобто від води мотор не захищений, тому, ну, хіба що від невеличкого доща, а від твердих частинок більше 1 мм захист повний. Тому в цьому плані тут все зроблено добре. Особливість якраз такого типу подрібнювачів, і в даному випадку ця модель, це те, що у нас стоїть ось така фреза, і вона робить всього-навсього при такій великій потужності і при наявності редуктора, вона робить всього-навсього 40 обертів на хвилину, тобто менше одного оберту на секунду. Відповідно, якого шуму вібрації майже немає, але якщо така величезна потужність і маленькі оберти, то самі розумієте, я зараз буду показувати подрібнювач, тут стоїть величезний редуктор, і, відповідно, крутний момент тут надзвичайно високий. Тому свою справу він робить тихенько і впевнено. Тому можна працювати і не заважати сусідам. Також в комплекті, якщо побачили, ви, більша частина даного подрібнювача – це величезний бак на 67 літрів. Він ще додатково на колесах, ну, для транспортування, але бак висовується, знову ж таки покажу зараз. І, відповідно, всі гілочки, все, що зібралося, можна кудись акуратно винести, там, чи зробити теплі грядки, чи просто закопати, чи перегній зробити, яму компостну і так далі, то вже від вашої фантазії залежить. А гілочки, якщо вони у вас будуть величенькі, така фракція набереться, то те, що робить подрібнювач із сухими гілками, або потім можна висушити, також горить у твердопаливних котлах. Тому річ корисна, універсальна і цікава. Коробочку я показав. Коробочка велика в кадр не вилазить, у мене тут мало місця. Збоку, в принципі, всі ті ж основні написи, що й були, тому я зупинятися на цьому не буду. Зараз витягну його з коробки і буду пробувати вам його показувати. В коробочці все дуже компактно, навіть, бачите, виробник проклав такі картонки, тут були, тут зверху, тому в плані транспортування все продумано, все добре. І одразу виникає питання, де ж мотор, де подрібнювач, тому що ми бачимо нижній бак, а верхнього немає, де він знаходиться. Тут знову ж таки плюс цієї моделі, в тому що виробник одразу продумав те, що Мотор, який у нас знаходиться зверху, можна зберігати, транспортувати всередині самого травозбірника чи сміттєзбірника. Тому дивіться, фактично ми економимо як мінімум в два рази місце. Ну, півтора-два точно. Тому в плані зберігання все досить компактно. І давайте я на всякий випадок ще поміряю рулеткою, тому що, в принципі, більшу частину свого життя подрібнювач, як не крути, стоїть десь зберігається. І скільки він займає реальне місце, я думаю, буде корисно знати. Так, якщо дивимось по ось цьому місцю, ну, тут місцями ось в районі 50 сантиметрів, і я побачив, там, де дуга випирає, тут, ну, в районі десь 55 сантиметрів. Це найдовше його місце. От, тут менше, тому довжину поміряли, тепер глибина. Я думаю, можна міряти по дугам всім металевим. У нас виходить близько, тобто ми значно менше 40, десь 38 сантиметрів. 38, так. Єдине, що це із знятими колесами. Якщо ми переробимо колеса, це ще додасть там по кілька сантиметрів. Ну, я думаю, не більше 45 сантиметрів він повинен бути в ширину. І висота. Висота теж значно менше 50, там 46, 7, 8 сантиметрів до 50. Тобто розміри доволі компактні, десь його під столом можна спокійно розмістити і заважати він не буде. Все, тепер дивимося, що там далі у нас всередині. До речі, поки є у мене можливість вам показати, є ось така і ручка, бачите, там виходить у нас зверху такий цікавий штир. Суть в чому, що коли у вас стоїть мотор, бо потім я не зможу це показати, ось тут знаходиться спеціальний датчик. І відповідно, якщо у вас бак закритий вверх, ось це положення підняв ось так відкритий, так ось закритий. От, відповідно, в такому положенні подрібнювач може працювати. Якщо ви цю ручку опустите або не до кінця одягнете, мотор у вас просто не запуститься і буде таке враження, наче якийсь бракований подрібнювач попався. Тому оцей момент дуже важливий, зверніть на нього увагу одразу і завжди контролюйте перед запуском, коли ви встановили цей бак, щоб ви підняли ручку. Нащо це зроблено? Тому що в сам подрібнювач зверху ви рукою ніяк не доберетесь до ріжучого механізму, але якщо зняти бак, то теоретично чи ви, чи дитина, чи собака знизу може добратися до фрези. Тому це безпека і це, ну, момент дуже такий важливий, суттєвий. Тому що якщо попаде палець, його там не буде. А рука теж руки не буде. Тому безпека – це важливо. Так, до речі, зараз дуже класно виходить у мене показати, тому що в рівень зі столом стала коробочка. Ось наш каркас, на який також в подальшому встановляться колеса і одягнуться опори. Вид їх там ось упор, ось колесо. Тобто так воно буде виглядати. От поки що не чіпаю. До речі, так теж можна використовувати. Якщо у вас стаціонарне використання, до речі, я так думаю, що можна прикрутити до підлоги і спокійно, щоб подрібнювач стояв в одному місці. Можливо, комусь це також буде актуально. Але переходимо до найцікавішої речі, це розташування в баку нашого подрібнювача. Дивіться, як прямо виробник зробив, ну, в один рівень фактично, бачите? О, тому для зберігання якраз ця штука, ну, супер продумана, класно. Тут знаходиться сам подрібнювач, його основна частина, мотор, знаходиться ось там, можна побачити колеса. Я їх вдягати не буду, просто покажу вам. В такому пакетику, <laughs> якщо ж можна його так назвати, але кожне колесо упаковане індивідуально. Підшипників там немає, нема в них необхідності, тут стоять втулочки простенькі. Колеса, до речі, гумові, це приємно, тому що якщо будете катати по плитці, по асфальту, буде їхати він м'яко. От, і по бокам все повністю все гума. От, колесо достатньо таке симпатичне, як на газонокосарка схоже. От, ну, в принципі, ще раз повторю, що його можна як одягати, так і не одягати. На початку відео ви могли бачити ось таку металевий стрижень. Це якраз одягається сюди одне колесо, інше одягається, і там одягається фіксатор для того, щоб воно не спадало. Ось тому система дуже проста, протягається вона через цю частину в корпусі, і тут робота на одну хвилину. От тому колеса показав, більше на них зупинятись не буду. Дивимось сам подрібнювач. Ще, до речі, знайшов таку коробочку, там у нас знаходяться ці упори для нижньої частини, гвинти для того, щоб це діло одягнути, шестигранничок зібрати, так що дрібні детальки також зберігаються акуратно в ящичку. Так, зараз я витягну подрібнювач і ми продовжимо. Так, кому цікаво, що там було всередині, показую форму бака. Ну, в принципі, дивитися особливо нема на що. Єдине, що там знизу, здається. Ага, перевернув, не здалося. Тобто тут по всьому днищу є ось такі посилення, така решоточка. Ну, в принципі, це приємно. Так, ну і нарешті сам подрібнювач. То основна магія, основне все знаходиться ось тут. Тут у нас двигун потужністю 2,5 кВт, тут величезний редуктор, я ще відкручу, покажу вам. І ось тут знаходиться фреза. Оця частина, до речі, металева, я так розумію, оскільки тут іде обертання, стиснення гілок і так далі, що воно може трошки нагріватися, можливо, ще й сам редуктор піднагрівається і так далі, то оця пластина металева, вона буде відводити тепло. Хоча я працював цим подрібнювачем, я не пам'ятаю, що воно нагрівалося, але воно металеве, воно класне, тут втулочка є додаткова, тому я ще цей момент розберу, покажу. До речі, виробник також показав, що можна зняти цей кожух захисний. Тут у нас знаходиться фреза, заслонка і оця частина, потім ще коли розберу, вам просто видніше буде, вона регулює притиснення пластини до фрези, і таким чином можна регулювати подрібнення гілок. Там є деякі нюанси, я потім покажу. Поки що дивимось, як у нас підключається електрика. Електрика у нас типу папа, тато, ось такого плану євровилка, тому подовжувач у вас повинен бути типу мама.
Заземлення є, і кришечка, яка закриває, також є. Тут можете побачити шильдик. До речі, цікаво, потужність вказано S1 2000 Вт, 2500 Вт. Це чи номінальна і максимальна, ну, якось так. Максимальний діаметр гілки 45 мм і вага 27,6 кг. Плюс що у нас контейнер, коробка картонна, тому врахуйте, тут під 30-30 чимось кілограма це все діло важить, тому якщо забираєте на новій пошті, то чи інший <laughs> перевізник, то беріть авто або замовляйте доставку додому, тому що штука дуже важка. Металу виробник не пожалів. Зверху панель керування, є деякі підказочки, і саме головне, що у нас, що вона робить. Тут, як бачите, є додатковий захист від вологи, це приємно. У нас є режим увімкнення, є вимкнення. І додатково можна або прокрутити вниз, або вверх. Чого так? Тому що, в принципі, подрібнювач розумний, тобто, якщо він не може справитися з гілкою, яку ви вставили сюди, він спочатку зупиняється, потім робить кілька разів намагається подати гілку вверх-вниз, вверх-вниз. Якщо у нього це діло не вийшло, то, відповідно, він зупиняється і більше не піде, поки ви його не перезавантажите. Якщо треба щось там сталося, чи підкоригувати, можливо, витягнути гілку, допомогти, ви можете це зробити вручну. Тобто ви ці кнопочки не трогаєте, натискаєте або вверх-вниз, і таким чином якусь велику гілку, яка застрягла, там коригуєте, скажімо так. Панель керування досить таки логічна, зрозуміла, проста, тут все класно. Отвір, куди заправляються гілки, як бачите, зроблений так, що основні всі гілки, якраз діаметр, стараюсь казати, ось рука, так, два пальці ледь влазять. Тобто ось основна його робота, так, два пальці чи півтора пальця. Ось ці гілки ви заправляєте, і якщо у вас щось велике знайшлося все-таки, ви його заправляєте в ось цей великий отвір. Сюди якраз проходить максимум 45 мм. Можливо, більше би подрібнювач також справився, але ви просто фізично не просунете більше 45 мм. Хіба що з силою там 46-47 світло, там зараз можете побачити фрезу, я ще пізніше її покажу. І якраз те, що я казав на початку відео, за рахунок того, що у нас є певна відстань до фрези раз, і ось ця, ну, мінімальні зазори зверху для гілок 2, то якось дотягнутися пальцем, тобто якщо навіть дитина, не знаю, хіба що дуже маленька, але я своєю рукою, як я натягнусь, от, до фрези ще залишається, ну, кілька сантиметрів. Тому досить таки безпечно, навіть якщо ви там будете штовхати гілку, я не рекомендую це робити руками, дуже не рекомендую, але дотягнутися пальцями, ну, я стараюсь, я не можу.
Якось, ну ніяк. Ось так що в цьому плані продумано досить таки добре. Я пізніше ще покажу фрезу поближче. Також зверху можете побачити одну ручку та іншу. Вона дозволяє вам як витягнути, як я тільки що витягував з бака, було зручно за дві ручки тримати, і плюс за одну з ручок можна тягнути, коли ви транспортуєте подрібнювач на колесах. Так, з іншої сторони тут особливо показувати нічого. Позаду також
І вентиляційні отвори, і все.
От, тому зараз я знімаю кожух захисний і дивимося, що там у нас під ним. Гвинти зараз викручені, от всі чотири штучки відкладаю. Ключик шестигранний, він йшов в комплекті, тому це фактично обслуговування чи ревізію завжди можете зробити, інструменту додаткового купувати не треба, і можна знімати нашу панель. Оттягнути треба плавно на себе, тому що ось тут у нас, бачите, сидить вал, і нам треба не вверх-вниз, а просто на себе його акуратно витягнути. Корпус, як бачите, я казав, що він алюмінієвий, повністю металевий, але є отака металева вставка стальна, і там стоїть стальна ось така втулочка. Тому, в принципі, якщо трошечки змазочки, можливо, іноді туди додати. От, до речі, отвір є, тому можна там якоюсь ведешкою чи силікончиком шикнути, багато не треба, там, бачите, які залишки є змащування. От, то, в принципі, тут ламатись нічому, навіть подшипник тут не потрібен, тому що тут звичайна втулочка. Оберти, нагадаю, всього лише 40 обертів на хвилину, менше одного на секунду, так що навантаження якогось тут немає. Так, ну і нарешті ось наш механізм. Це класичний механізм подрібнювач, які мають фрезу. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість зубчиків. Фреза дуже якісна, вона, до речі, зараз можна її зняти, покажу. Важкенька, дуже важкенька. Ось такий шматок металу серйозний. Вона гостра, так що акуратно тут кути в палець вже колять, заточена дуже сильно. Її в майбутньому продається вона вкрай рідко, рідко беруть як запчастину, тому що служить дуже довго. Метал класний, заточений, і при необхідності її ще можна додатково підточити. Але, знову ж таки, якщо використовувати подрібнювач по призначенню, не пхати туди брудні гілки з землею, з піском, не пхати сторонні предмети, то дерево така фреза буде різати дуже довго. Капає з усіх сторін, в руках тримаєш, відчувається якісна річ. Вказаний, як бачите, напрям обертання в сторону заслонки, тобто ось ти в цю сторону повинна обертатися. І на валу у нас стоїть додаткова шпонка. Чи може все-таки шпонка гучно сказано, все-таки у нас є захист від перевантаження, такий шип, який повинен зайти у фрезу для того, щоб вона працювала як треба. Хоча, в принципі, по-іншому ви його просто не вставите.
Позаду там, в принципі, можна побачити лише алюмінієвий корпус, металева це ще одна втулка, вставка, але то вже для сервісу, туди заглядати не треба.
Ваша, скажімо так, зона відповідальності – це фреза і заслонка. Заслонка, до речі, також знімається. Покажу, як вона виглядає. Великим плюсом Макіти є те, що можна придбати будь-яку запчастину, в тому числі ось цю заслонку, тому що вона фактично є витратним матеріалом. Чого так? Це особливість будь-якого подрібнювача ось такого типу. І полягає вона в наступному. Зараз поставлю заслоночку на місце і фрезу, ви зараз все зрозумієте. Ось дивіться, одягнутий, готовий до роботи махатін, тобто залишається одягнути кришечку і можна працювати. Суть полягає в чому? Що у нас є регулятор додатковий, ми його послаблюємо і можемо крутити. Коли ми його крутимо, тут, в принципі, показано плюс-мінус, тобто ми починаємо заслонку нашу штовхати до нашої фрези. От, навіщо це треба? Це регулює зазор. Тобто, якщо у нас зазор мінімальний, відповідно, у нас фреза буде не просто давити цю гілку, вона буде цю гілку обрізати. І таким чином ми будемо отримувати окрему, якби, пошматовану фракцію нашої деревини. Якщо ж у нас буде з часом, ну, чи ми не відрегулювали, чи у нас просто з часом йде вироботка алюмінію цього, і у нас починає жмякати подрібнювач, то нам треба ось плюсиком додати, докрутити, точніше не плюсиком, а мінус. Це ми мінусуємо зазор, плюсиком збільшуємо. Тобто я ось кручу в сторону мінуса направо, дивіться, на себе. І у нас починає зменшуватися відстань від заслонки до фрези. Або, наприклад, я кручу плюсик і я збільшую цю відстань.
При цьому слід розуміти те, що коли ми подаємо заслонку до фрези, то на робочому подрібнювачу буде якийсь момент, коли фреза зацепить алюміній і його зріже. Ви навіть можете це відчути. Єдине, що треба крутити без фанатизму потихеньку. Навіть в баку ви можете побачити металеву стружку. Це нормально, тому що таким чином ви завжди підрегулюєте зазор. От, самі ж розумієте, що у нас є якісь невеличкі люфти, але коли у нас фреза проїдеться по заслонці, в цей момент у нас буде зазор, ну, все-таки мінімальний, там, можливо, з волосину людську. І таким чином подрібнювач буде працювати правильно. Але з часом у нас може алюміній спрацьовуватися, і, відповідно, зазор буде збільшуватися. Після чого ми його потихеньку регулюємо. І таким чином, оця заслоночка, вона є витратним матеріалом. Це будь-який подрібнювач, неважливо, Макіта чи не Макіта, вона зазвичай алюмінієва, і таким чином, за рахунок того, що вона іноді надкусується фрезою, вона, ну, рано чи пізно стане витратним матеріалом.
Чого так? Тому що якщо було б заслонка з металу, з сталі, то відповідно сталь по сталі у вас моментально затупляться зуби на фрезі. Тому алюміній – це єдиний вихід. І відповідно таке рішення вже воно десятиліттями відпрацьовано, тут немає що видумувати, це нюанс, з яким треба розібратися. Я чому багато уваги приділяю цій темі, тому що буває у людей зазор тут під пів сантиметра чи там 3-4 міліметри, і гілки подрібнювач починає жмякати, а не різати. І, відповідно, люди починають трошки нервувати, що воно якесь не то, не те, що ми очікували, але, бачите, виробником зроблені регулювання. Якщо відрегулювати все правильно, то з великою вірогідністю буде працювати він коректно. Єдине, що є тоненькі там тягучі гілки, умовно, це може бути якась тоненька іва, тоненькі там і трава і так далі, там щось може проскакувати, він дійсно буде примняти, але не перерізати. Якщо ж у вас все-таки гілочка вже з мізинець там плюс-мінус, то, відповідно, буде він її нормально перерізати. Особливо, якщо дерево таке трошки ламуче, а не в'язке, не тягуче. Ну, якось так. Це я поки що ставлю, це у нас новий подрібнювач, тому все на мінімум. Потім фіксуємо ось таким чином і все, крутити вже не можна. От все. А там далі вже при покупці, при першому використанні цей момент треба буде відрегулювати. Закривається все дуже просто, але треба бути уважним для того, щоб у нас співпав вал ось цей товстий і вал, на якому знаходиться заслоночка. Так, ну тут тільки двома руками треба робити, щоб ці відстані піймати, і після цього не забудьте закрутити 4 гвинтика. Так, все, гвинти я ключиком закрив, без фанатизму, знову ж таки, піджали і досить. Тут такого ж великого навантаження немає. Там періодично можна перевірити, щоб вони саме по собі не відкрутилися, але вібрації і шуму, нагадаю, у нас від машини мінімум, тому щось, я думаю, такого самовідкручування статися не повинно. Просто перевіряйте і нагадую, ця маленька дірочка, вона для того, щоб можна було пшикнути якоюсь змазкою і трошки змастити наш вал на втулці. І випадково у мене тут трошки впала стружечка. Коли будете налаштовувати заслонку, ось цей момент, десь ось такі маленькі металеві стружечки, вони допускаються. Це нормально, тому що у нас фреза з'їдає заслонку. Ось вона. Якщо з'їло багато, або крутите і бачите, що з двигуна ж скакає, то щось ви перестаралися, фреза дуже багато <laughs> їсть заслонки. От, а трошки це нормально. Ось ще показую нижню частину подрібнювача. Тут можете побачити фрезу, можете побачити отвори, куди вам буде треба закрутити гвинти через тримач, через Через раму, на якій встановлений подрібнювач, там ще можна подивитися трошки двигун, побачити, ну, майже не видно. Також от кілька ще отворів для того, щоб розмістити, зафіксувати наш подрібнювач на рамі. І головне, ось цей датчик, про який я розказував на початку відео. Тобто ось тут знаходиться датчик, який при опущеному важелі на баку сміттєзбірнику він не зможе запустити двигун. Тому заради ось цієї штуки не забувайте піднімати вверх.
Ще раз показую ось цей важель. Зараз він опущений, коли ви його вставите в раму, подрібнювач не запрацює, тому що ось цей датчик не спрацює і він не дасть команду запуститися двигуну. Він буде йому заважати. Якщо ви підіймете повністю вверх, ось така у нас штука підіймається, і відповідно ось там датчик у нас спрацює, і можна буде працювати, можна буде давати команду двигуну на запуск. Я приділяю увагу цьому нюансу стільки багато часу, тому що реально люди, буває, телефонують і не можуть запустити подрібнювач, думають, що він бракований. Насправді треба дотримуватися інструкції і техніки безпеки, яку придумав виробник. Тут зайвого нічого немає, тут все це добре. Все, залишається лише одягнути ось цю машину на нашу раму, вдягнути бак, не забути про перемикач на баку, який я казав на початку відео, який нам тут знаходиться. І ось наша ручка, ось наш датчик, скажімо так. От про цей момент не забувайте, тому що інакше подрібнювач просто не буде працювати. Все основне показав, тепер давайте трошки подивимось технічної документації і будемо закінчувати. Так, в інструкції, в документації є от якраз вказані всі нюанси по збірці, все показано, як одягнути колеса, раму, як це все зібрати, підключити, як користуватися панелью керування, те, що я казав по налаштуванням заслонки, тут дуже добре показано, і виведені картинки, буде опис пізніше, і дивимось опис. Тут у нас деякі застереження, посилання на картинки, і основне, що у нас назва нашого інструменту — це подрібнювач. Двигун, я так розумію, номінально у нього 2 кВт, максимально 2,5, 40 обертів на хвилину. Є захист від перевантаження, функція різання і зворотнього ходу розщіплювачем нульової напруги. Так, маса 27,6 кг, максимальний діаметр гілок 45 мм, клас безпеки 1, захист IP40, дані по вібрації, по шуму, кому цікаво, ну, думаю, навряд чи. Але нагадаю, що машина дуже тихенька, за рахунок невеликих обертів шуму від неї майже немає. Так, по напрузі 220-250 вольт. Рекомендації теж зв'язані з безпекою робочого місця, підключення машини.
Так, обслуговування розписано, монтаж, як зібрати. Причому от там, де монтаж, 160 сторінка, дивіться, вказані посилання на малюнки на початку інструкції, так що тут зібрати, я думаю, буде неважко. Опис функцій, як працювати, світлова індикація, захист від ненавмисного пуску, дуже важливий момент. Тобто, коли ви підключили живлення, у вас пропала напруга чи пропав контакт, після цього двигун, коли він з'явиться, то двигун не почне працювати. Треба буде вимкнути і увімкнути заново. Теж важливий такий нюанс. Захист від перевантаження є. Всі ці різні теж рекомендації є, як користуватись вказано ось повністю, от експлуатація, всі нюанси, які є. Тому якщо ніколи не працювали подрібнювачем, я думаю, справитесь через 15-20 хвилин, прочитаєте інструкцію і будете працювати як професійний садівник. Діагностування можливих несправностей також може бути корисно. І це остання сторінка. От, тому в даному випадку інструмент такий трошки специфічний, начебто, тому рекомендую подивитися інструкцію, як його зібрати, як ним працювати, але насправді нічого складного немає. Плюс за рахунок того, що він майже не шумить, не вібрує, він вас не лякає, ваших сусідів також, то ви реально при роботі отримуєте кайф. Проста панель керування, просто все працюється, збирається в величезний бак, і навіть величезна, здавалось би, купа гілля може перетворитися в кілька відер подрібненого матеріалу. Тому дуже зручно, дуже затягує сам процес і корисно, тому що не треба спалювати ці всі гілки, чи щось там у вас зайве росте на ділянці, все це можна акуратно подрібнити, зробити з нього яму з пригноєм, і теплі грядки, просто кудись утилізувати під землею, хай воно там гниє, удобрює землю. І це реально класно, воно, я ж кажу, процес дуже затягує. Хто працював подрібнювачем, зрозуміє, про що я розказую. От, тому штука цікава. Якщо придбаєте оригінал, у нас лише оригінал, то він вас буде радувати. Контакти на відео під відео. Якщо подрібнювач зацікавив, чи хочете отримувати більше інформації технічної, чи взагалі зрозуміти, він вам треба, не треба, модель, можливо, вам якусь іншу підібрати, чи зробити додаткову консультацію, все це можна зробити. Контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.